Близько третьої ночі по Харкову ворог здійснив удар ракетою-гібридом «Грім-Е1». Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Росіяни поцілили у приватний будинок в Основ'янському районі. В результаті один будинок зруйновано повністю, ще 19 пошкоджені, четверо загиблих. Їх кілька годин під завалами шукали рятівники. Далі процитую. Останніми днями ворог сконцентрувався саме на терористичних ударах по Харкову. Б'є по житлових будинках, по наших історичних пам'ятках, по символах міста, таких як Держпром, додав міський голова Харкова.